І зараз дуже часто обговорюється питання звільнення Криму. Називаються різні терміни, в які це можна зробити, в які це реально зробити. Прихильники різних шляхів існують від військового і до дипломатичного. Але знаходяться такі, і це не росіяни, які не вірять в те, що півострів повернеться до складу України. От з цього ми наш матеріал і розпочнімо.
У Міністерстві закордонних справ України відреагували на висловлювання президента Хорватії Зорана Мілановича, який фактично поставив під сумнів територіальну цілісність нашої держави. Той, зокрема, заявив, що Захід відняв у Сербії Косово, але Крим більше ніколи не буде Україною. Речник МЗС Олег Ніколенко назвав ці слова неприйнятними і зауважив, навряд чи Міланович став би з такою риторикою президентом Хорватії в 1990-х роках, коли його країна боролася за збереження своєї державності і через зовнішню агресію могла втратити третину своїх земель. Україна свої землі дарувати Росії не збирається. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю «Вашингтон Пост» заявив, Україна має зробити все, аби до літа Крим повернувся додому. На запитання, чи вважає він, що поява українських військ в окупованому Криму спонукатиме Володимира Путіна застосувати ядерну зброю, Буданов зазначив, це неправда. Росія – країна, від якої можна очікувати багато чого, але не відвертого ідіотизму. І Крим нам повернуть. Я більше скажу, все почалося в Криму у 2014 році, і на цьому все закінчиться. Тим часом головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний жодних термінів повернення півострова не оголошує.
На наших плечах і плечах наших рідних важкі випробування, біль і страждання проти могутніх сил ворога.
Натомість називає умови, аби це відбулося. Тимчасово окупований Крим є ключем до розв'язання воєнного конфлікту з Росією.
Хай вас, рідні, береже. Нехай наша перемога стане початком розквіту України і кінцем для Росії.
За словами Залужного, Україна поверне Крим, якщо просунеться на кілька кілометрів вглиб фронту, точніше, відвоює Мелітополь.
Всі, хто в строю.
Контроль над містом дав би повний вогневий контроль над наземним коридором. ЗСУ зможуть обстрілювати Кримський перешийок. Але це можливо лише тоді, коли Україна отримає відповідні ресурси від західних партнерів. Серед експертів лунають різні думки щодо того, як краще повернути Крим. Одні переконані, що на даному етапі це можливо лише військовим шляхом. Адже маємо невдалі приклади політично-дипломатичних спроб врегулювати конфлікти в Придністров'ї та Абхазії. Звільнення Мелітополя дозволить не лише отримати вогневий контроль над Кримським перешийком, це розріже російське угруповання навпіл, а ще дасть змогу обстрілювати Керченський міст. Також називається сценарій деокупації Криму на кшталт звільнення правобережної частини Херсонської області. ЗСУ відрізатимуть логістичні шляхи та влаштують своєрідну блокаду півострова. Це зменшить боєздатність ворожих військ. Американський генерал у відставці Бен Ходжес для «Голосу Америки» озвучив свій прогноз. Україна увійде до Криму вже влітку 2023-го. Такої ж думки, нагадаємо, дотримується Кирило Буданов. Один з аргументів – Росія до цього часу відчує серйозний дефіцит боєприпасів. Але не всі налаштовані так оптимістично. Заступниця директора Євразійського центру Атлантичної ради Мелінда Харінг вважає, війна триватиме ще довго.
Зокрема, тому що чим більше території буде звільнено, тим менше російській стороні треба захищати, і тим легше їй буде сконцентрувати свої сили. Є і думка, що Крим можна звільнити винятково мирним шляхом. Наприклад, польський генерал Вальдемар Скшипчак каже, дорогою від Херсона та Запоріжжя на південь дуже багато російських військ. Крім того, на цьому напрямку окупанти мінують все довкола.
Половиной тысячи лет назад, в V веке до Рождества Христова, греками-колонистами.
Звільнення півострова військовим шляхом призведе до величезних людських втрат. І тому має бути політичне рішення за участю країн-посередників.
Если перевести с греческого, Херсонес – это полуостров.
Ними можуть бути великі геополітичні гравці США та Китай.
Сейчас на центральной площади города возвышается уникальный собор XIX века.
На думку польського генерала, вони здатні натиснути на Путіна, аби він забрався з Криму.
Построен он.